Значить, і що, полізла я дивитися, що там в україномовному Ютубі розповідають про історію стародавніх персів. І що? <laughs> Виявилося, що дуже небагато чого розповідають. Знайшла лекцію у Бушвакера, пару стрімів у Вайлдфокса на цю тему доволі гарних, і у Баумейстера ще довоєнний випуск був історичний в нього також, як слід сприймати історію стародавніх персів, також доволі цікаво. І все. Там ще якісь коропулічки зустрічаються, але, ну, може, я когось щось десь пропустила, то обов'язково пікніть мені, я з задоволенням передивлюсь, ознайомлюсь з матеріалами, бо дуже цікаво, чому, тому що там дуже багато є про що порозповідати. Ну, є певні речі одні й ті самі, хто кожен це все переповідає. <laughs> Я, можливо, також і про це нагадаю, ну, бо це такі базові, скажімо так, знання. Ну, але мені хочеться, знаєте, ще більш з особистої точки зору розглянути ці постаті царей і того ж Кіра, і Дарія потім.